10 квітня – незгасимий вогонь, вічний вогонь. Але нам сказано, що вогонь, який спалює нечестивих, не згасне. Дуже вірно. І причина, через яку він не згасне, полягає в тому, що він невгасимий. У руці своїй має він віячку і перечистить свій тік, пшеницю свою він збере до засіків, а полову попалить у огні невгасимім. Матвія 3:12. Він має бути невгасимим, бо це вогонь слави Господньої. Коли Господь прийде, нечестиві будуть винищені духом уст Його і знищені з'явленням приходу Його. 2 Солунян 2:8. Цей вогонь має існувати доти, доки існує Бог. Але якщо для ворогів Господа він – смерть, то для тих, хто любить його – світло і життя. Це як у випадку з древнім Ізраїлем. Те, що було світлом для ізраїльтян, було сум'яттям і загибелью для єгиптян. Але з того, що вогонь невгасимий, не випливає, що те, що в нього кинуто, має існувати вічно. Зовсім навпаки. Якщо у будівлі спалахує пожежа, а пожежники не в змозі її загасити, то неминучим результатом є повне знищення будівлі. Так буде і з тими, хто буде кинутий у невгасимий вогонь останнього дня. У тексті говориться, що вони будуть спалені незгасимим огнем, нечестиві названі половами, що вказує на випадок, коли вони можуть бути знищені. Бо ось наступає той день, що палає, як піч, і стануть всі пишні, та кожен, хто чинить безбожне, соломою, і спалить їх день той, який наступає, говорить Господь Саваот, який не позоставить їм коріння ані галузки. Малахії 4:1. Сказане про незгасимий вогонь прояснило проблему, яка в декого могла виникнути у зв'язку з терміном «вічний вогонь», у який будуть відправлені нечестиві. Тоді скаже й тим, хто ліворуч: ідіть ви від мене, прокляті, у вічний вогонь, що дияволові та його посланцям приготований. Матвія 25:41. Як ми вже бачили, дія такого вогню має бути спрямована на повне поглинання і знищення всіх залишків того, що в нього кинуто. Але ми вже наводили приклад дії вічного вогню. Апостол Юда пише про суд, уготований дияволу і ангелам його разом із тими, хто служив йому, і наводить таку подобу, як Содом і Гоморра та міста коло них, що таким самим способом чинили перелюб та ходили за іншим тілом, понесли кару вічного вогню. Юди 7. Вогонь, що знищив міста, це той самий вогонь, який останнього дня знищить усіх нечестивих. Це вічний вогонь, але зверніть увагу на його вплив на ці міста. І більшою стала вина доньки люду мого за прогріх Содому, що був перевернений вмить, і не торкалась руки до нього.
Єремія 4:6. Готуймося до зустрічі з Христом та щодня досліджуймо Слово Боже. Нехай Господь звеличиться та прославиться через слова з наших уст та діла наших рук. Гарного всім настрою! Посміхайтеся частіше та пам'ятайте, Христос любить нас. Якщо вам сподобалося це читання, не забудьте поставити лайк та залишити коментар.